Від початку 2024-го ціни на нерухомість у Полтаві дещо зросли. Як розповіла Суспільному керівниця філії агентства нерухомості Марина Сумарь, здорожчали квартири від 3 до 5% і стосується це новобудов.
Якщо осінню минулого року ми могли придбати однокімнатну квартиру новобудові десь в діапазоні 45-46 тисяч доларів, то зараз, в принципі, в гарному стані квартира стартує в нас від 50. Люди готові вкладати, інвестувати, люди купують новобудови на етапі будівництва, люди вкладають, купують і вторинне житло, роблять ремонти. Але більший попит, мабуть, скоріше за все, зараз іде на житло з ремонтами, тому що люди не готові робити ремонти.
Це пов'язано з тим, на жаль, що загострюється ситуація на сході України, і дійсно, знову ж таки, мешканці східних і південних регіонів України бажають переїхати, в тому числі до Полтави. Як наслідок підвищується попит на нерухомість як для придбання, так і відповідно для оренди. Тому можемо очікувати підвищення, ну, але не таке суттєве, дійсно 5-10%.
Зі слів Марини Сумарь, найбільший попит нині на однокімнатні квартири. Квадратний метр житла у новобудовах нині коштує від 750 до 1350 доларів.
Якщо ми будемо брати вторинний ринок, да, то ціна стартує десь у нас в жилому стані квартири від 700 доларів. Якщо це квартира вже з ремонтом, то десь від 1000 доларів. Це квадратний метр.
Здорожчання нерухомості пов'язане зі зростанням цін на будматеріали, каже директор будівельної компанії Сергій Бут. Однак, за його словами, це не призупиняє процес будівництва. Квартири для продажу є.
У нас там 36 квадратних метрів були однушки. На даний момент мінімальне це 41,8. І більшинство людей цікавляться щось поменше. Тобто люди хочуть і в новобудові щось придбати, щоб будинок був новий, щоб там були сучасні технології, там, ну і так далі, там автономне опалення, да? І не у всіх, скажімо так, є можливість придбати двушки, трьошки і так далі. Тому дійсно на даний момент однушки – це саме такий ходовий варіант. Більшість беруть за готівку, але є люди, які користуються державними програмами. Зокрема, це є «Оселя».
За словами Юлії Самойлик, зниження цін на купівлю нерухомості у Полтаві можна очікувати тоді, коли стабілізується ситуація на сході країни. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.